А зараз коротко про новини, на які не хочеться витрачати багато часу. Дмитро Ярош виклав фото своєї озброєної родини під час святкування. Звичайно, це фотошоп, бо ось справжнє фото. А все інше – маніпуляції. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій під час поїздки до Львова впав і зламав палець на нозі. Панові Андрію пощастило, бо якби він трохи довше полежав на землі у Львові, то його могли переплутати зі сміттям та вивезти на узбіччя десь у Сумській області. Міська рада Сум затвердила новий логотип міста. Логотипом міста стали лілово-флюоресцентні сліди триногої істоти, в якої звідкись випав на землю яєчний жовток. Ласкаво просимо в Суми. На Дніпропетровщині вкрали мільйон під час ремонту трубопроводу. Чому в новинах тільки один негатив? Це неправильно так заявляти, бо може скластися враження, що ми корумпована, безвідповідальна країна. Насправді треба казати, під час крадіжки мільйона гривень на Дніпропетровщині відремонтували трубопровід. У п'ятницю Україна відсвяткувала Міжнародний день боротьби з корупцією. Чиновники у цей день масово пішли раніше з роботи, щоб хоч якось зменшити корупцію у цей святковий день. Українці запустили спеціальний сайт для суперечок Y-Debate. Тож, якщо вам набридло сваритися у Фейсбуці, Твіттері, на Реддіті, у ВКонтакті, на Однокласниках, на форумах, гостьових книгах, у коментарях до новин, до статей та аналітики, набридло сратися під роликами на Ютубі, у коментарях до рецензій фільмів, серіалів, мультиків, оглядів побутової техніки, набридло гристися на сайті вашого ОСББ, набридло лаятися просто у чаті з друзями, родиною, дружиною та чоловіком, то для вас створили ще один сайт. Вітаємо!